Раді всіх бачити! З вами Олександр Гладуш. Сьогодні будемо говорити про актуальне. Підліткові бійки, конфліктні ситуації. Давайте спитаємо думку дніпрян. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до підліткових бійок?
Ну, я ставлюсь к этому дуже негативно, тому що я вважаю, що наші підлітки повинні свою енергію направляти в мирне русло, особливо в тому, що у нас зараз війна і е, дуже потрібна позитивна енергія. Підлітки – це наше майбутнє. Тому якщо вони будуть направляти енергію на а, позитив, на якісь е, м, добрі, гарні рухи і дії, можна волонтерити, можна до- треба більше їм приділяти увагу і показати їм інший шлях розвитку для того, щоб наші підлітки, наше майбутнє йшли по правильному розвитку.
Дякую, дякую велике. А скажіть, будь ласка, що для вас європейські цінності?
А, не осуждать за внешний вид, жить в благополучии со всеми, со всеми, э, так бы сказать, да. Потом больше провождения времени со своими близкими, друзьями, э, роднёй.
Наверное, безопасность, э, не осуждение за стиль. Э, и всё, наверно.
Скажіть, будь ласка, що для вас європейські цінності?
Ну, для мене європейські цінності — це, по-перше, свобода слова, свобода вибору, а, можливо, те, щоб людина була вільна в тому, як представляти себе, як, е, як вона себе бачить у суспільстві. От.
Дякую вам, дякую. Бажаємо вам миру і злагоди. З вами був Молодіжний медіацентр Дніпра. До побачення.